І перша причина, з якої звільняють програмістів, це причина, верніше, група причин, на які ви не можете вплинути. Ну, наприклад, фінансування проєкту закінчилося, скорочення в штаті, прийшов новий керівник, який привів з собою нову команду, і ви там трохи не вписуєтеся. І так далі, і тому подібне. Тобто, коли вас нарешті звільнили, і ви ніяк не можете збагнути, ну чому, я ж нормально працював, то скоріше за все, це причини, які знаходяться вище вашого контролю і вище вашого, скажімо так, рівня знань. Треба відноситися до цього спокійно. Тобто це корпоративний світ. В будь-якому разі ви там людина, яка на лінійній посаді, тобто на самій нижній, і тому ніхто не буде з вами, скажімо так, радитися, чи звільняти вас, чи ні. Просто ви як пішка, вас просто якось посунули з доски і все. Тому я дуже раджу всім співробітникам відноситися до своїх компаній, навіть якщо вони маленькі, сімейного типу і все таке інше, все одно відноситися як до якоїсь дуже тимчасової роботи. І розуміти, що в будь-який момент вам треба мати план B, по якому ви будете діяти, якщо вас звільнять прямо завтра. Тому, перше, вам потрібно постійно мати оновлене резюме. Друге, вам як мінімум раз на півроку треба ходити по співбесідам, щоб не втрачати свій досвід, свої навички проходження співбесід. І четверте, вам треба підтримувати нетворкінг. Це, напевно, найважливіше. Просто коли у вас дуже гарний нетворкінг, то це підстрахує вас від будь-яких проблем. Тобто, коли в тебе завжди є купа знайомих, які можуть тебе порадити, або тобі порадити щось, твоє резюме занести до якогось HR-відділу, то це, скоріше за все, можна вважати такою достатньо непоганою страховкою.